Опять цей ранок, опять на нелюбиму роботу йти, як же я цього не хочу. Хоч що там по погоді. Ну, хоча б ясно. Що з моїм будинком? Надіюсь, його опять цигани не розтаскали. То, блін, вже й, вже й трохи розтаскали. Опять мені йти на цю нелюбиму. Стоп, що? Двері відкриті? Юху! Значить, начальник уже провіряв. Ну, я не буду поганою людиною, тому дочекаюсь до сім тридцять і піду куди подальше. Посижу поки що, подивлюсь у вікно. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Так, що, уже, уже сім тридцять два? Ні, ні, це вже треба йти. Так, чик-чик-чик-чик-чик. Так.
Так, так, е, головне не запізнитись.
Ідем.
Так, біжим, біжим, біжим. О,
Так, все, закриваємо двері.
о, добрий день.
Е, добрий день.
Ем, а я, я на, т- на сім тридцять п'ять, я маю на, на виліт на Мальдіви. У мене цей, ну, білет.
Точно, це ж не тільки на сім тридцять, а ще й... Ну, добре, проходіть, дайте мені свій білет.
Вот мій білетик.
Угу, дайте я провірю. Добре. Проходіть.
Добре. Так.
Беріть собі парашут, щоб при, при небезпеці ви могли.
Мгм.
Е, так, е, т- м, я вас е, попереджую, що цю кнопку не нажимати, цю кнопку самоуничтоження. Якщо ви її нажмете, весь е, самоліт взірветься разом з вами. І тому нічого не, не тикайте. Тільки е, кличте мене, коли буде треба. Я, с- там у вас можуть бути лампочки, а вона тільки в мене. Ну, приятного польоту. А ми починаємо. Так, взлёт. Пш, командир, та, ми взлетіли.
Так, моя ж мама, моя мама сказала, щоб я їй передзвонила.
Тут тільки один клієнт на борті. Тільки один?
Так.
Да, тільки один клієнт.
м, Так, моя мама сказала, щоб я їй позвонила, коли я попаду в, е, в цей самоліт.
Ой, ми чуть не врізались.
Так, добре.
Куди ми попали?
Ем, Пім-пім-пім-пім.
Пш, бос, ми залетіли, ми залетіли в джунглі річки Амазонка.
Алло, алло, мамо. Так, я вже
Боже, чому ми сюди залетіли?
так, я оплатила, я
Чому цей маршрут через річки Амазонки, бос?
Ні, е, мама, я оплатила всі е, ці, е, л- е, ну,
Чому ми залетіли в річку Амазонку? Блін.
Слава Богу, що вона говорить зі своєю мамою, нічого не чує.
Оплатили всі екскурсії. Так. М, Мені сказали, що скоро, скоро буде, скоро буде перша екскурсія.
Треба приземлитись срочно.
Так що там, мам, давай я тобі перезвоню.
Де? Так, все.
Все, давай, мам, пока.
Так, треба, щоб... е, Уважаємо пасажири. Е, Цей польот буде через річки Амазонки, і тому е, може бути турбулентність. А зараз ми зупинились на екскурсію. Проходимо.
Так.
Так, ц- ц- ми, заспа- е, ми зупинились прямо біля доміка ельфа.
Не зря заплатила.
В нього, на жаль, не можна зайти, бо ельфи не люблять, коли їх турбують. І тут вони всі живуть. Не пригайте, будь ласка, у воду, бо це річки Амазонки. Там водяться крокодили і всі інші істоти. Заходіть.
Добре?
Давайте продовжимо свій шлях і в, е, будьте наготові. Якщо що, можете встати з крісла і е, в разі небезпеці просто е, вийти з нашого самольота. Е, приятного, е, при, е, приятного, приємного польота. Так. Ми взлітаємо. Пш, командир, це точно шлях. Командир, це точно добрий шлях.
Вау, які красиві.
Ну, загалом ні, ви зараз будете проходити через кувшини.
Ого.
Блін, що це таке?
Так, інтерес.
Ми забули тобі сказати, тут тренують воєнні боєголовки.
Ой, ой, це, а це, це що таке?
Боже, бос, як ми могли? Від, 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 ви, пере- ви підвергаєте нашу опасність, бос, ви що?
Ого, це напевно, це напевно екскурсія.
Ви... Бляха.
Так. Ой.
Ви зараз.
Це, напевно, все оплачено в екскурсію, так. А це що? Ой, а, а, а це хто і що вони роблять?
Це, це хмаринки, це хмаринки, ми попадаємо в хмаринки. Вони такого кольору, бо.
Вау.
Бос, ку- бос, куди ми попали? Е, т- Тут нічого, тут лавина, біжіть бистріше, тут лавина.
Зрозуміло, зрозуміло.
О, ні!
Ой.
Ні, ні, ні. Тільки не це. А, Боже, як ти міг, бос? Ти, ти, ти все, ти всіх нас підвів, бос. Так, включаю другий двигатель, а ні, виключаю, включаю режим енергозбереження. В нас летять камні, бос. Блін, будьте обережні. Ми не думали, що цей шлях настільки небезпечний. Ми пролітаємо над каналізацією. О Боже. Тут інопланетяні. Ні! Що це таке? Ні, де мій дж- Де наш парашут? Ні. А. І всім па-па. Це був коро- короткий серіал е, Маш... е, Нелюбима робота машиніста. І я думаю, вам сподобалось. Тому
Я думаю, що друге відео буде про зомбі апокаліпсис. Ну, це вже як.
так, я теж так думаю. Е, ну що, всім па-па. Катя, заходи в білу команду.
Ну, всім па-па-па.
Катя, заходи в білу команду.